Взимку весело відпочивай і про безпеку пам'ятай. Під вікном моїм калюжа уночі замерзла дуже. Узялася склом твердим, добре ковзати на нім. Обережно ожеледиця. Під час ожеледиці пересувайтесь повільно та обережно, наступаючи на всю підошву. Взуття обирайте з рельєфною підошвою. Руки тримайте вільно, а коліна розслаблені, злегка зігнуті. У разі порушення рівноваги варто присісти, щоб зменшити висоту падіння. Будьте уважні, будь ласка, і обережні, коли переходите дорогу чи перебуваєте на узбіччі, адже водієві на скільській дорозі важко керувати автомобілем. Взимку скляр прийшов на річку, наче склом накрив водичку. Бавитися там не слід, бо крихкий на річці лід. На водоймах взимку. Переходь по льду взимку лише в спеціальних відведених місцях. Товщина льоду має бути не менше 15-20 см. Уникай небезпечних місць на льду, такі як тріщини та ополонки. Катайся на ковзанах, перевірених та обладнаних для цього місцях. Увага! Заборонено! Перевіряти міцність льоду ударами ноги. Дітям гратися на тонкій крижі. Збиратися великими групами, лід може просто проломитись. Виходити на лід у сутінках і умов з поганою видимостю. Росте вона додолу головою, росте вона холодною зимою, а тільки сонечко засяє, вона заплаче і її немає. Обережно, бурульки. Будь особливо уважним, проходячи біля будинків або високих дерев. Спершу впевність у відсутності загрози падіння бурульок. Якщо це важливо, тримайся на відстані 3-5 метрів від будинків та інших споруд. Обирайте найбільш безпечний маршрут руху. Не заходь до спеціальної огорожі поблизу будинків або дерев. Що за гостя в нас така? І зелена, і струнка, зірка сяє угорі, на гілячках ліхтарі, і ростуть на ній не шишки, а цукерки і горішки. Поведінка біля ялинки. Заборонено прикрашати ватою та папером, користуватися свічками, бенгальськими вогнями. Дітям заборонено також використовувати піротехнічні засоби.
Увага! Протипожежна безпека. Заборонено сірники, запальнички та бенгальські вогні. Чого навчився, пам'ятай, і так старайся жити, аби зумів себе ти сам надійно захистити.